Вітаю вас, друзі! Цієї ночі дуже цікаві новини прийшли до нас із Брянської Народної Республіки. Там було гучно. За повідомленнями місцевих каналів, там було атаковано невідомо ким склад із ірано-російськими безпілотниками, які росіяни дійсно із Брянської області час від часу пускають по території України. Ця інформація іще потребує додаткового підтвердження. Будемо стежити за ситуацією. Ну а тим часом підтвердилась інформація про ліквідацію чергового російського генерала Завадського. Росіяни визнали, що позавчора було ліквідовано заступника командира чотирнадцятого армійського корпусу Збройних сил так званої Російської Федерації генерал-майора Завадського. Подох він на території тимчасово окупованої частини Херсонщини і, скоріш за все, від російської ж міни. Прекрасно. Проте от більше російські генерали дохнути не будуть, тому що Рамзан Кадиров обіцяє найближчим часом вже завершити війну проти України.
И в ближайшем будущем должны закончить с этой с СВО там.
Є навіть конкретні строки. Кадирівці планують завершити війну, а точніше побідіть вже наступного року.
Следующий год – это год победы России в этой войне, это вопрос однозначный.
Тільки не ясно, чому строки у них постійно змінюються, адже іще рік тому Кадиров казав, що цього року так звана Росія побідіт.
До конца года да, спецоперация да, чек, да, чек,
Це питання дуже складне, тим паче, що кадирівцям перш ніж перемогти Україну, треба спочатку перемогти росіян.
У Ахмата в рамках СВО на сегодняшний день, видимо, нет других задач, как угрожать э, мне.
Бо у росіян із кадирівцями триває малесенька, але громадянська війна. Про це й хочу сьогодні із вами поговорити, але для початку нагадаю, вам варто підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео та, звісно, лишити під ним будь-який коментар. Рамзан Кадиров виступив із черговим новим стендапом, у якому він пообіцяв захопити знову увесь світ.
Заберем до все до нашей территории, не только до нашей территории, заберем и чуть подальше, до, чтобы там нашим врагам не было там.
Взагалі, Рамзан Кадиров вже давно би захопив світ, якби тільки отримав наказ, а так він досі чекає вже кілька років.
Нам никаких нет проблем, нет преград, чтобы завоевать да, всю территорию. Да. Главное, чтобы нам дали приказ. Да. Вот,
До речі, тим, хто зараз в Україні активно просуває тему термінових переговорів із російськими окупантами, Рамзан Кадиров передає привіт і одразу каже, яка справжня мета у так званої Росії.
подписать все, все бумаги, необходимые для того, чтобы Украина, да, вошла в состав Российской Федерации, и дальше мы жили как братья, да.
Мріяти Рамзану Кадирову, звісно, ніхто не може заборонити, але для початку, напевно, йому варто провести переговори із росіянами, тому що росіян він постійно ображає, а ті терплять, але не усі. Нещодавно Рамзан Кадиров дуже образив росіян, назвавши Сталіна зрадником.
Сегодня никто не скажет, что чеченцы были предателями. Предатель был Сталин.
І це ж виходить у такому разі, що Владімір Путін і його пропагандисти, вони усі є фанатами зрадника?
Я и Варшаву считаю русским городом, как, как Сталин.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам.
Але усе ж таки росіяни це проковтнули, тому що кадирівці будуть росіянам розповідати на так званій Росії, як вони мають жити, і російські міністри будуть переписувати російські ж підручники так, як хочеться кадирівцям.
Мы с вашими коллегами были на связи и с вами, и со всеми главами регионов. И сегодня я хочу вам зачитать уже исправленную, восстановленную историческая справедливость.
Росіянам також доведеться терпеть, коли син Рамзана Кадирова у СІЗО буде бити затриманого, і навіть цілий прес-секретар президента буде відмовлятися хоч якось це коментувати.
Историю с сыном Кадырова комментировать не буду. Пожалуйста, ваш вопрос.
А почему не будете, не подскажете, коммерсант эф эм?
Не хочу.
Нет информации, нет информации, нет информации. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не хочу.
Деяким монголоарійцям дуже не подобаються витівки Кадирова та його сина, і вони починають протестувати, бунтувати. Ось найяскравіший приклад такого бунту, правда, під час бунту до нього увірвалась поліція.
Давайте это к сыну Кадырова все вместе поедем, который сбивает русских людей.
Максимум, що росіянам дозволено на так званій Росії проти кадирівців, так це акуратно так чемно обурюватись.
В каком правовом поле мы сегодня живем? Наш глава, субъект Российской Федерации, значит, за избиение человека присваивает звание героя своему сыну.
Після того, як син Кадирова побив затриманого у СІЗО, він не просто не отримав жодного покарання, він отримав звання Героя Чечні, а потім іще отримав цілу купу нагород від інших російських феодалів.
Орденом Дуслык Кадырова Адама Рамзановича.
Наградить орденом «За заслуги перед Карачаево-Черкесской Республикой» Кадырова Адама Рамзановича.
Орденом за заслуги перед Кабардино-Балкарской республикой награждается Кадыров Адам Рамзанович.
І ось отут російські патріоти, і серед них один російський окупант, який зараз воює проти України, не витримали. Їм чомусь не подобається постійне нагородження адмірал-генерала сина Кадирова.
Это открытые Плевки в лицо российскому законодательству.
Сегодня они нам в лицо плюют.
Нам плюют в рожу, а мы утираемся.
А наши методы что, утираться?
Зовсім трішечки кадирівці почали виправдовуватись. Мовляв, ну те, що син Кадирова побив затриманого у СІЗО, це насправді геройський вчинок, тому що затриманий у СІЗО міг би чинити супротив, але ж він цього не робив.
Причем э, учитывайте, что Журавель не был не связан, Журавель намного старше Адама. Он мог бы, если он на то пошло, оказать какое-то сопротивление.
Ну і на критику кадирівці усе ж таки образились і почали шукати цього російського окупанта, який критикував.
У нас, видимо, закончилось СВО, и у подразделения «Ахмат» теперь осталась только одна главная в жизни задача – это э, найти тринадцатого.
Окупант у свою чергу записував відео, насміхався із кадирівців, називав їх тіктокерами і скаржився, що вони погрожують його рідним.
Сейчас идет СВО. Я понимаю, что, ну, снимать тиктоки и воевать — это, ну, разница большая. И продолжать там через моих родственников и еще как-либо воздействовать на меня, ну, это низко, не по-мужски и неправильно.
І цей конфлікт вже почав затухати, але учора раптово трапилась нова величезна зрада. На сайті російської окупаційної адміністрації у Донецьку з'явилася інформація про те, що син Кадирова тепер має стати почетним гражданином Донецька. І тут російські патріоти вже не витримали. Вони накинулися на Пушиліна і почали заявляти про якийсь чеченський цирк. Пушилін практично одразу дав задню, а російські пропагандисти заявили, що це усе була неправда. Це була українська спецоперація, а сайт зламали. Кляті українці знову принижують росіян чеченцями.
В информационном плане они действуют очень умно.
Услід за Пушиліним задню почав давати і той самий російський окупант, який є, до речі, доволі популярним серед росіян, і заявив, що тепер він із чеченцями сваритися точно не буде.
Все внутренние конфликты нам нужно прекратить. И я, ну, уверенно могу сказать, что я на всех этих внутренних конфликтах на сегодня ставлю точку.
Але, але, звісно ж, він набрехав і одразу продовжив, заявивши про те, що всередині Чечні обов'язково почнеться серйозна громадянська війна.
Но я хочу, наверное, подчеркнуть, что я от своих слов не отказываюсь по поводу того, что все большими шагами идет, э, к, так сказать, к новому конфликту Чеченской Республики.
І поки самі росіяни дохнуть на війні проти України, всередині самої так званої Росії кадирівці посилюють і посилюють свій вплив. Так триватиме і надалі. Чеченці будуть принижувати росіян, бити, вбивати їх, а росіянам доведеться терпеть. До речі, друзі, у нас із вами є дуже важливе завдання. Там Кадиров заявив, що він начебто відправив іще три тисячі росіян у складі свого підрозділу на війну проти України, а це означає, що нам треба докупити іще щонайменше три тисячі дронів камікадзе. І ще щодо дронів, видання Forbes видало статтю, у якій заявило, що начебто росіяни переважають вже Україну за виробництвом і поставками F P V дронів на фронт. Я із цим не зовсім погоджуюсь, тому що поки сили оборони України переважають росіян за кількістю застосувань F P V на полі бою, але якщо не підключити величезні фінансові ресурси, то за місяць, два-три ситуація зміниться не на нашу користь. Я не знаю, коли там з'являться дрони від Міністерства оборони України і чи з'являться вони взагалі, але я знаю, що ми із вами маємо добре робити свою роботу, і завдяки вам воїни сто вісімнадцятої бригади отримали п'ятдесят дронів камікадзе, і ще п'ятдесят отримали воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Бажаю всім міцного здоров'я. Хочу подякувати Сергію Стерненку та його спільноті від імені командування та всього особового складу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» за надані F P V-дрони, які з завтрашнього дня будуть наносити вогневе враження по нашим одвічним ворогам. Слава Україні! Разом до перемоги!
Хто би не прийшов на нашу землю зі зброєю, чи росіяни, чи кадирівці, не має значення, усі вони мають бути знищені. І щоби у наших воїнів було більше засобів для знищення ворога, продовжуйте, будь ласка, і надалі допомагати силам оборони України.